Сало та вага. Як часто можна їсти і залишатися стрункими? Ідеальний продукт для перекусу – сало. Його вживають, коли бракує часу на готування і потрібно швидко втамувати голод. Для українців цей продукт стає чарівною паличкою, дає енергію, вітаміни, покращує роботу серця, стимулює генерацію гормону щастя. Та невже цей продукт має лише позитивну сторону? Чому вживати сало варто? Сало містить велику кількість корисних речовин та вітамінів-антиоксидантів. Вітаміни А, Д, Е, К, групи В та насичені жирні кислоти. Вітаміни А та Д необхідні для зміцнення кісток та здоров'я зубів. Також вітамін Д може підвищувати рівень імуноглобулінів в організмі, що допомагає боротися з інфекціями та захищає від захворювань. Вітамін Е захищає клітини від пошкоджень, підтримує здоров'я очей та шкіри, нормалізує репродуктивну функцію, розвиток плоду. Вітамін К підтримує здоров'я серця та судин, бере участь у коагуляції, тобто згортанні крові. До речі, назва вітаміну К після його відкриття пов'язана саме з основною коагулятивною функцією, тобто зсідання крові. Ще одна функція вітаміну К – це сприяння кристалізації кальцію для формування та відновлення кісток. Вітаміни групи В добре впливають на роботу головного мозку та нервову систему. Також варто зазначити, що сало може мати позитивний вплив на емоційний стан. Насичені жирні кислоти, які містяться в салі, можуть підвищувати рівень серотоніну та ендорфінів в організмі, що, відповідно, може покращувати настрій та знижувати ризик розвитку депресії. Порції вживання сала на день. Згідно з рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, дорослим можна вживати до 30 грамів насичених жирів на день. Одна порція сала містить близько 10 грамів насичених жирів.
Пам'ятаючи, що жири надходять також з іншими продуктами харчування, рекомендується обмежувати споживання сала до 2-3 порцій на тиждень. Зважайте на свою активність протягом дня. Щодо кількості експерти рекомендують не більше 50-70 грамів сала на день для спортсменів. 10-15 грамів на день приблизно як сірниковий короб, якщо ви не займаєтеся спортом. Не варто вживати сало, якщо у вас: перше. Хвороби серця та судин. Високий вміст насичених жирів у салі може погіршувати стан серцево-судинної системи та збільшувати ризик розвитку хвороб серця та інфаркту. Друге. Хвороби печінки. Проблеми з ефективною переробкою жирів. Третє. Гастрит та виразка шлунку. Можуть подразнюватися стінки шлунку та погіршуватися стан гастриту та виразок. Четверте. Ожиріння. Високий вміст жирів у салі може сприяти стрімкому набору зайвої ваги. Узагалі, сало може бути корисним додатком до різноманітних страв, але важливо не зловживати з його кількістю та поєднувати з різноманітними інгредієнтами для збалансованої дієти.